Вони Божу правду замінили на неправду і честь віддавали і служили творінню більше як Творцеві, що благословений навіки. Амінь. Через це Бог їх видав на пожадливість ганебну, бо їхні жінки замінили природні єднання на протиприроднє. Так само і чоловіки, позоставши природне єднання з жіночою статтю, розпалили свою пожадливість один до одного, і чоловіки з чоловіками сором чинили, і вони прийняли в собі відплату, відповідно їхньому блудові. Ну, ось тут якби все вже, я думаю, зрозуміло, так? Тут йде мова конкретно про такі, я вже таку крайність порушення Божих законів, як гомосексуалізм, ЛГБТ, гомосексуалізм. Не буду вголос, мабуть, навіть вимовляти це, тому що ми знаємо, що сьогодні якби є соціальні мережі, які блокують просто, тому що настільки вже ці порушення природи, вони стали нормою, що вже є ненормальними, якщо ти щось кажеш про це там погано чи там з якимось негативом. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, то видав їх Бог на розум перевернений, щоб чинили непристойне. Ось я хочу, щоб ви зараз подивилися одне відео, так? Тому що я от подивився, новину прочитав, така є новина, що от сьогодні режисер з України і там стиліст, чи хто, я не пам'ятаю, от зараз ви прочитаєте цю новину, ми з вами разом прочитаємо новину і побачимо, як же ж прославилась Україна наша на міжнародній арені, як то кажуть, що відбулося в сфері культури. От ось така культура. От сьогодні це українська режисерка, яка своїм помічником, вони зняли ось такий кліп. А хто ця людина? Це от явний сатаніст, це явний збочинець. Ось. І сьогодні ми хвалимося цим, ми сьогодні пишаємося цим. Ну, це як мабуть, якась така невід'ємна частина того, що Україна йде в Європу. Але що це таке, друзі? От що це? От подивіться. І ось, наприклад, церемонія нагородження Гремі, де зібралися зірки Голлівуда. Ну, а ось той самий Сем Сміт.
Кому допомагала знімати відеокліп? Українка, україночка, яка сьогодні от так прославилась в Україні. От, в співпраці саме з цим, ой, ледве не сказав чоловіком. Сем Сміт не приховував на цій церемонії свою прихильність до сатани. І я думаю, що це вже те, що зараз ми тут бачимо, це вже не символізм, а прямий виклик природі людини. Так як Сем Сміт відкрито заявив, що вибрав для церемонії саме образ сатани. От. І от в компанії Сема Сміта була така собі Кім Петрос, і вони обоє просувають ідеї зміни статі і гендера. От. І Кім, це, щоб ви розуміли, це чоловік в минулому. А Сем Сміт заявляє про себе, що він небінарна особистість. От я, ну, якби сам не знав, що це значить небінарна особистість. Але як я там поцікавився, то виявляється, що це є такі особистості, які використовують по відношенню до себе займенник «вони». Тобто він не він, не вона, а вони. Ось. От. І може хтось з вас не знає, що є така історія в Біблії, де Ісус виганяє бісів з людини. І коли запитує, ну перед тим, як вигнати бісів з біснуватого, він запитує в біснуватого, як його ім'я, то біснуватий відповідає: моє ім'я Легіон. Тобто Легіон – це нас багато тут. Ну, то знову ж таки ми бачимо займенник. Вони, от хтось, вони там хтось, вже не просто особистість якась є в людині, а там живе багато особистостей. От вони. От саме Сем Сміт – це типовий приклад. І, можливо, Сем Сміт – це якраз і є той самий персонаж. Тільки якщо в часи Христа біснуваті жили в гробах, десь там на кладовищі, як описує Біблія, то Сем Сміт сьогодні він там живе в палаці, там в Голлівуді, чи де він там мешкає, ходить в золоті, там вдягається пишно, знімає відеокліпи і є авторитетом для багатьох. І печально, звісно, тому що я так розумію, що і для українців також. Ось такі речі відбуваються.